Всім привіт, мене звати Василь. Сьогодні вирішив записати на тему житла в Канаді. Перед цим коротке відео вже записував певні моменти щодо оренди житла в Канаді і, можливо, деякі моменти щодо купівлі житла. При можливості можете натиснути дзвіночок, підписатися, поставити лайки і так далі. Отже, як ви вже знаєте, я знаходжуся в провінції Новий Брансвік. Приїхав сюди в двадцять першому році, перший раз в Канаді був у дві тисячі другому році, ще будучи студентом. А зараз через двадцять років повернувся вже з сім'єю і тут проживаю на даний момент. Нещодавно їздив в Монреаль, планую поїхати в інші міста, подивитися в Канаді при можливості, ну і поділитися своїми враженнями щодо е, житла в Канаді, з того, що я бачив і з того, що я розумів на ринку, що робиться. На зображенні ви бачите дорога. Ця дорога веде із Монктона в Фредеріктон. Фредеріктон – це столиця Нового Брансвіку, Монктон – це разом з Д'єпом і Ріверв'ю, фактично це найбільші міста. Ну, тобто Монктон завжди якось так сприймається, ніби це одне місто. Справді це три міста тут, які знаходяться поруч, один біля ін-, одне біля іншого. Отже, повертаючись до житла, щодо пошуку житла, можна скористатися наступними варіантами. Якщо ви ще знаходитеся не в Канаді, а поза Канадою, за її межами, тобто подивитися веб-ресурси щодо нерухомості, можете знайти досить багато сайтів з нерухомості. Наприклад, якщо купівля, це realtor крапка C A, подивитися ціни, Zillow крапка C A, на щодо оренди там чи купівлі це Kijiji крапка C A. Під цим відео я розміщу ряд посилань на компанії, які здають житло. Вони діють як по всій Канаді, також і в певних провінціях. Також наступне, ви можете скористатися агентством нерухомості, якщо ви не хочете тратити час на пошуки, сконтактуватися з ними і на їхніх умовах вже домовитися, що ви хочете знайти і як вони можуть з цим вам допомогти, відповідно до ваших потреб та бюджету. У деяких провінціях ще можна знайти оголошення в друковані, тобто в газетах та журналах. Наступний варіант – це, звичайно, Airbnb, тобто якщо ви шукаєте тимчасове житло, можливо, вам буде зручніше скористатися платформою саме Airbnb, де ви можете знайти апартаменти, будинки, кімнати, також домівки для відпочинку на короткий термін. Українці, які давно вже живуть в Канаді, які займаються фліпінгом. Фліпінг – це бізнес, коли беруть будинок, його ремонтують і продають. Також ті, які ведуть бізнес, тобто Airbnb свої мають, теж здають, або які купляють будинки, теж частково вони їх здають. Половину будинку, там певну частину будинку, інколи будинки з окремими входами, для того, щоб компенсувати собі витрати на вартість житла, на придбання житла, живучи одночасно в своєму житлу і здаючи для когось, і також, щоб платити property tax, tax було легше, тобто податок. Тому не виключно, що ви можете знайти також українців, які здають це житло. Де ви їх можете знайти? Це в групі, якщо їдете в Монреаль, бачите там в Фейсбуці, наприклад, група українців в Монреалі, якщо там в Торонто, то в Торонто, там якщо Монктон, то Монктон, є Viber групи, Telegram групи, Фейсбук групи, різні групи, так що це теж варіант, де можна шукати. Нас. Ну, щодо Airbnb, якщо особисто в моєму випадку, коли я побачив ціни на Airbnb, коли я їхав в Канаду у двадцять першому році, ну, дві тисячі двадцять першому, ясне діло, то я був здивований високими цінами, і я шукав саме такого лендлорда, який може зразу взяти депозит за кордону. Таких доволі небагато фактично. По факту, ну, зокрема, в провінції Новий Брансвік, в інших е, теж, але вони існують. І якщо він захоче взяти депозит за кордону, в моєму випадку це я платив через Western Union, інколи вони погоджуються на wire transfer, тобто міжнародний переказ, де можна заплатити наперед. Якщо це компанія, то ризики досить мінімальні. Якщо це приватна особа, ну, не знаю, тоді вже ви на свій розсуд можете дивитися, наскільки довіряти і платити депозит чи не платити. Наскільки мені відомо, у Квебеці депозит не платять по законодавстві. Ну, якби його то можуть брати, але його якби не можуть вимагати. Але основне з питань, які цікавлять того, хто здає житло, це платоспроможність. І ці питання досить часто можуть бути завуальовані під різні інші питання, такі підпитання, субпитання. Наприклад, замість того, щоб напряму сказати, а деколи в культурі канадській це говорити напряму є досить таким якби поганим тоном, і можуть так заходити якби за хмари і опитувати про роботу там, чи про кредитну історію. Звичайно, коли людина приїжджає, в неї ще немає ні роботи, ні кредитної історії, відповідно, тут треба шукати або референси тих, хто може позитивно відгукнутися про людину, інколи це допомагає, або шукати таких, які кредитну історію не вимагають, таких теж достатньо є. Теж ще не згадував додаток до цього, до цих платформ, які вже згадував, типу Airbnb, можете шукати також на маркетплейсі, на Фейсбуку. В Україні там, наскільки я знаю, він недоступний, хіба що ви будете шукати через V P N, чи ставлячи ай пі-адресу іншої країни. А в Канаді без проблем можете шукати. Інколи, якщо не показує, налаштовуєте, що місце знаходження в телефоні, місце знаходження Канада. О, чи інша країна, яка, ну, відповідно дає доступ до маркетплейсу. Е, наступне теж пошук в соціальних мережах. Досить непоганий пошук є. Відповідно, ті групи, які хочуть здати житло, зацікавлені, щоб його здати, є ті групи, які зацікавлені його взяти, орендувати. Так? І відповідно, відповідно, як я вже згадував, не тільки канадці, а й українці, які вже мають своє житло, інколи і не одне, які вже давніше приїхали і по доступніших цінах його придбали, для когось це навіть цілий бізнес, можуть здавати, і вони зацікавлені теж в групах знайти, і тому, відповідно, такі групи грають роль, і, ну, можу пропонувати вам додаватися до них з власного досвіду і запитувати, запитувати, що вони мають, що можуть запропонувати і так далі. Які, яке житло, там, які нюанси, просити фотографії. Також уточняйте, якщо їдете з тваринами, далеко не завжди можна поселитися з тваринами. Інколи є вимога там small pets, наприклад, маленькі тварини. Може бути так, що з котом можна, а з попугаєм не можна, або навпаки, або з собакою, якщо з собакою, то з маленькою собакою, якщо з великою, та ще й з котом чи з іншою твариною якоюсь екзотичною, тут треба буде просити дозвіл, чи там доплачувати більше. Все залежить, але це значно може звузити пошуки житла. Отже, про групи соціальні ви знаєте, досить непогано, там телеграми, чати, вайбери, різні такі платформи, де можна знаходити своїх однодумців, тих людей, хто вже поїхав давно чи недавно, проходив по тих самих слідах і може багато чого порадити в тому чи іншому регіоні, отримати корисну інформацію про ті житлові комплекси, квартири, райони, міста та інше. Я би сказав, що в Канаді, ну, і немає настільки там, що поганих районів, як може в інших країнах е, можуть бути. Тобто вони плюс-мінус всі безпечні. І, ну, великої різниці такої ж немає. Звичайно, в центрі, як правило, як правило, є е, ті, які ведуть бездомний спосіб життя, і, відповідно, ну, може там бути якась крадіжка, насильних злочинів в Канаді небагато взагалі. Ви можете глянути статистику, я теж там порівнював Канаду з іншими країнами, там в, в, в каналі, так, YouTube каналі, і можете подивитися там на фоні, як вона з іншими країнами виглядає, в тому числі і по безпеці. Отже, я би сказав, найкращий спосіб знайти житло в Канаді – це використовувати декілька джерел та методів пошуку одночасно, тому що один з них може не спрацювати, наприклад, чи там ви домовилися, а потім воно не вийшло. Це все, все залежить, які ви маєте запаси, на що ви розраховуєте. Якщо ви їдете по cuaet візі, по статусу, можливо, ви можете розраховувати на безоплатне проживання в залежності від провінції, тривалість може бути різна від федерального уряду. От. Ну, але в деяких провінціях, наприклад, як Новий Брансвік, це виключно для тих, хто в критичному стані, хто не має взагалі коштів на оренду. І досить е, Обмежена кількість кімнат, щоб зняти їх. І максимальний термін на даний момент це чотирнадцять днів. Наступне, якщо ви раптом вже приїжджаєте і з часом у вас постає питання, щоб не жити в когось, а купляти, ви можете і придбати. З часом тут теж питання, е, дилема, що придбавати чи квартиру, чи будинок, якби які плюси квартири і будинку, якщо коротко, можна сказати, якби окреслити їх, е, це такі, що е, якщо ви берете, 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 наприклад, квартиру, так? Тобто квартира може бути більш доступною фінансово, фінансовою опцією порівняно з будинком, оскільки вартість квартири буде меншою, а зайнята площа зручнішою, можливо, але ви будете шерити, тобто ділити це, тобто частину певної спільної площі з сусідами. І тут є такий нюанс по квартирах, як правило, є condo fee, це щось наподобі, як в Україні об'єднання співвласників, як це О С Б Б, співвласників багатоквартирних будинків, вони можуть підвищувати, і людина може ніяк не впливати на це condo fee. Тому якщо ви взяли квартиру і condo fee це було там двісті доларів за місяць, раптом зросло до п'ятсот, то відповідно навіть якщо ціна самої квартири невелика і витрати по ній теж невеликі порівняно з будинком, де є своя площа, паркан і так далі, свої додаткові витрати, все одно із-за наявності condo fee це, ну, може бути такий сюрприз, не зовсім приємний. Якщо говорити про купівлю будинку, може бути кращим вибором для тих, хто шукає більш прос-, більше простору та більшу приватність. Будинки зазвичай розташовуються на околицях та мають великі земельні ділянки, ну, що дозволяє власне власникам насолоджуватися простором, природою, там ставити якісь мангали, жарити шашлики, башлики, якщо це дозволено в межах того чи іншого міста. Отже, будинки можуть бути дорожчими за квартири, їх обслуговування може вимагати більше зусиль та коштів, відповідно, ну, але це все хто собі яку планку ставить. Також слід зазначити, що правила та регуляції щодо купівлі квартир та будинків можуть відрізнятися в залежності від провінції. Деякі провінції мають додаткові вимоги для іноземних інвесторів. Так що такі нюанси. От ближчим часом, як вже чули, напевно, що Канада забороняє іноземцям купляти житло, придбавати з певними там невеликими там винятками. І це має повпливати на ринок житла, нібито побачимо, як це відіб'ється в перспективі. Воно, звичайно, так не, не має такого швидкораптової дії, але побачимо, як це відіб'ється на цінах на будинки. Але якщо у вас є якісь певні сумніви, можете також звернутися до професійних ріелторів, які в тій чи іншій провінції працюють і можуть надавати відповідні послуги і знання вам <clears throat> щодо як потенційним покупцям, чи там оренд, щодо оренди і так далі. Отже, ну, на рахунок я вже згадував, якщо вас цікавить орендою, цікавитись, то тоді треба платити депозит наперед в більшості провінцій. От, і наперед можна платити з Канади, будучи. І досить часто, якщо не хочуть брати кешем і ви тільки приїхали, то вам треба відкрити канадський рахунок. Що потрібно для цього? Щоб мати рахунок, це ну, потрібно піти в банк. В банку можуть е, призначити appointment на тиждень, може навіть і довше, якщо повезе, то зразу е, відкриють вам рахунок. Щоб мати кредитну карточку, теж там певні нюанси, якщо банк е, дивився, оцінив ризики видачі такої карточки, як правило, перший ліміт буде невеликий, там, скажімо, тисяча доларів. Наступний, який є момент, я вже говорив, що роботу цих орендарів, орендодавців досить часто цікавить питання платоспроможності, і під цим питанням криються інші питання, там кредитна історія, наявність роботи і так далі. Якщо не, нема роботи, в деяких містах великих типу Торонто можуть попросити депозит за шість місяців, що є доволі великим таким обтяженням для сім'ї, яка планує їхати взагалі в Канаду. Без роботи, я маю на увазі будь-якої зразу сходу. Отже, є ще які нюанси, які я був дуже сильно здивований, коли я з ними зіткнувся, що є багато будинків суто для дорослих. Adults only пише на рекламі і все. І певні фірми, коли чули слово діти, можуть відмовляти, зрештою. Також як варіант для тих, хто не має де поселитися, не має коштів на оренду і приїжджає, це хост сім'ї. Коли свого часу, коли я був студентом, під час програми я сам жив в хост сім'ї і отримав багато позитивного моментів. Це середовище, в якому ви краще і швидше, і якісніше отримуєте там якийсь досвід про культуру, ментальність, там, знань, мову в середовищі крутитесь, тобто краще відчуваєте місцевих і так далі. Отже, це безумовно плюс. По-друге, ну, можете, хто не має коштів на першій пору, зекономити певну суму, чи там скористатися цим часом, щоб знайти собі роботу і далі самостійно оплачувати чеки, які приходять, які досить часто немалі, зрештою. От, вирішити якісь певні свої питання. Ну, але знову ж таки, це все-таки ментальності. Ментальність може бути різна, і хости колосально допомагають українцям після війни, особливо тим, які приїжджають з cuaet статусом.
От, однак, теж розраховувати на них тільки на них неможливо, тому що, ну, це, як правило, середній клас, який не отримує ніякої допомоги від держави, щоб за свою, за те, що він допомагає іншим, вони тратять кошти на, на те, щоб зустріти, інколи на їжу, на, на привезти, відвезти, там якісь дорожні витрати і так далі. Це середній клас, як я вже згадав, які теж рахують гроші і, і платять за будинки теж property tax и, як де. У Канаді вони різні, там я знімав відео про податки в Канаді в деяких регіонах, ну, зокрема там, де я живу, Монтон, е, Монре, Монтон, Дієп і Ріверв'ю, наприклад, це приблизно два відсотки від вартості. Тобто, якщо в них хата за триста тисяч, а на даний момент це буде так, ну, середня хата така, це не завжди навіть нову можна купити за триста тисяч, шість тисяч, оце два відсотки в рік треба одного податку платити за нерухомість. Тут свої є нюанси, їх треба розуміти, як би сприймати, і от така от ситуація. Краще розраховувати, звичайно, на себе, от, і, але для того, щоб стати на ноги, можна, наприклад, скористатися, як я вже говорив, по сім'ям, якщо вони, звичайно, є. Якщо вони пропонуються через організацію офіційні, то, як правило, просять проходити кримінальну перевірку, тому що часто приїжджають жінки там з дітьми, і, ну, щоб уникнути якихось потенційно небажаних ситуацій, якщо самі шукають, то на свій власний ризик. Отака от виглядає ситуація на сьогоднішній день. Якщо коротко з житлом, щоб не забирати вашої уваги, якщо у вас є якісь коментарі, пишіть. От, на рахунок того, яку провінцію вибирати, теж це дуже дискусійне питання, в залежності від того, що ви хочете побачити, чи хочете мігрувати, чи не хочете мігрувати, яка програма є для міграції в тій чи іншій провінції, якщо ви хочете просто насолодитися природою, побачити гарні пейзажі, краєвиди, там, не знаю, гірські хребти, ви можете вибрати сміло Британську Колумбію чи Альберту. В Британській Колумбії можете насолоджуватися горами, озерами, там національні парки шикарні, гірський парк, там є, це, це як це називається, Джаспер, так, і Банф, наприклад. В Альберті можете зустріти величезних диких тварин, цих бізонів, наприклад, о, побачити неймовірні гірські пейзажі, гірські хребти. Я на півночі Альберти бачу також північне сяйво. Отже, що ще, наприклад, якщо ви хочете культуру інтенсивно відчути, це може бути Онтаріо, Квебек. Онтаріо зможете відвідати Торонто, одне з найбільших міст, фактично бізнес-столиця, де є багато музеїв, театрів, ресторанів Квебеці. Це насолоджуватися європейською архітектурою, культурою, кажуть, вікно в Європу, це Квебек унікальний. Франкофонна частина в Північній Америці. Також відвідати саме місто Квебек, найстаріше місто в Канаді. Ну, інші провінції, ви вже їх знаєте, це там всі не буду переходити. Наприклад, Саскачеван, Манітоба, де багато українців проживає, етнічних Будете себе відчувати як вдома, їсти пироги, ходити в гості, там ліпити вареники і так далі. Так що кожна провінція має свої унікальні умови та вимоги для міграції, тому з точки зору того, що ви хочете побачити, кого ви хочете відвідати, де і як природу подивитися, чи там поселитися, чи жити і так далі, можете орієнтуватися на ту чи іншу провінцію. Так що така от ситуація.